Друзі, всім привіт!
Привіт! З вами Юля і Ваня.
І ви на нашому каналі про життя та подорожі.
І сьогодні у нас суботній ранок, а ми запрошуємо вас.
Приєднатися до нашої прогулянки.
Погнали? Погуляємо!
Ти на що ліфт лиськаєш, Бурбонік?
Гуляти! Готовий. <laughs> Погнали?
Так, ну що, друзі, починаємо прогулянку. Подивимось, скільки ж вийде сьогодні кілометрів.
Погнали гуляти? Погодка класна. Суботній ранок виглядає супер для прогулянок якраз. І ми вирушаємо в дорогу. Я колись вже показувала цей маршрут у відео, ходила ним на пляж. І хочу просто нагадати, або тим, хто на нашому каналі вперше, сказати, що ми зараз із Макарської направляємось в сторону Башкої Води. Пройдемо через Кривовіце, Братуш, Прамайну і дійдемо до Башкої Води, а там подивимось, можливо, і до Брели, але поки не знаємо, бо це приблизно десять кілометрів в один бік. Ми зараз, до речі, підходимо до таких пляжів більш пологих, я б сказала. Зараз покажу. Ну, вже тут видно І в Макарській на самому вже виході з міста зробили пляж для людей з собаками. Тому, якщо ви приїжджаєте сюди відпочивати з собакою, знайте, що пляж знаходиться дуже-дуже далеко.
В Задуп'ї.
Приблизно так. Хоча, коли ми відпочивали в жовтні, в листопаді, то пляжі вже були майже порожні і ніхто не перевіряв і не скаржився, що ми були з собакою.
Ну, так. Цілком можливо, це до високого, до кінця високого сезону ще якось перевіряють так.
Перевіряється. Бачите, такі насипи тут роблять перед зимою, на всіх пляжах зробили, захищають від води, бо бувають дуже сильні шторми взимку. Десята ранку, а так багато людей бігають, гуляють. І, і власне, цей шматочок, ось цей, це пляж для собак. Невеличкий. А ми входимо в ліс і прямуємо в поселення Кривавіця, в якому ми, до речі, жили півтора місяці в березні-квітні минулого року. Важко повірити, друзі, що лютий, а може бути настільки тепло, враховуючи, що яка зараз ситуація в Україні і в Польщі також, то тут прям така пізня весна, я б сказала. Посилаю вам тепло і сонячні проміні. Зустріли тут рибалок. Навіть тільки що стали свідками, як чоловік піймав якусь рибинку. Для тих, хто любить рибалити, тут, звісно, всі умови.
Наші знайомі розповідали, як вони восьминога виловили і показували навіть відео, як вони виловили вугря великого. Тому реально, хто любить, вам тут буде чим зайнятися. Ми дійшли до Кривавіце. Тут дуже великий класний пляж. Як бачите, тут одразу дерева поряд. Ми їздили сюди в жовтні купатися, засмагати. А пішки від Макарської нам зайняло трохи більше, ніж тридцять хвилин. Тут можна орендувати влітку лежаки, є кафе, туалети. Ну, з зрозумілих причин вони зараз зачинені, але влітку тут все організовано. І, до речі, тут також біля пляжу є кемпінг. А ось ця будівля, вона закинута, але колись ще за часів Югославії тут був санаторій. І це такий був санаторій для е, військових та партійної еліти. Така будівля дуже нетипова. Але шкода, що вона закинута, бо можна було б цей потенціал використати, а вона просто розвалюється і природа її колись перемелить. До речі, тут є порт. Як для такого маленького селища, то він навіть, я б сказала, величенький. І в порту, до речі, є кафе. Воно працює цілий рік. І ми не були так, просто зазирали. Але коли ми жили в Кровіце, то чоловік, брат власниці помешкання, часто сюди їздив. І багато бачимо, що приїжджають місцевих.
А тепер, друзі, таке е, хардкор, я б сказала. Можливо, камера не передає, але тут такий дуже крутий підйомчик. І в сторону Башкої води таких підйомів буде декілька, тому якщо ви будете тут, то потрібно це враховувати. Ми зараз проходимо через Братуш. Це поселення таке між Кривавіцею і Промайною. І мені тут дуже подобається, бо такий тут, скажімо, дух е, старої якоїсь такої рибацької, не знаю, рибацького поселення. Дуже прикольно. І видно навіть деякі будинки, що вони тут дійсно дуже старі. Тут такі якісь таверни. Зрозуміло, що зараз не працюють, але теж вони такі несучасні. І в цьому є такий класний свій шарм. А у нашого пса після зустрічі з котами трохи потік <laughs> дах. І він тепер шукає інших котів. О, це море, воно просто закохує. Початок лютого, знову ж таки, друзі, а тут квіт-, квіточки порозквітали, навіть якісь кущі, та й взагалі така краса. Зараз ми вже прийшли в Промайну, будемо на пляжі за хвилинку. І пройшли чотири кілометри від початку нашого шляху. І будемо робити перший підстоп, щоб попоїти нашого пса. Бо він, мабуть, пройшов вже цілих вісім, враховуючи, що він бігає туди-сюди, вбік, вперед, назад. Ось такий тут класний пляж теж, друзі. Сьогодні гарна видимість. Це ми бачимо острів Брач.
Люди з дітьми гуляють, будуються якісь пансіонати, апартаменти. Краса, одним словом. І питна вода. Наш пес вже знає, що на нього тут очікує.
Чекай, не підбий.
Пішли до моря, підійдемо ближче. Ну, в принципі, можна і пірнути. А пес, як завжди, чекає. Батьки знімають, пес відпочиває. Ми вийшли з промайні і хочу показати вам не те, щоб цікаве місце, але таке, на мою думку, дивне. Закинута якась база відпочинку. І тут прям дуже багато цих будинків, які, в принципі, можна було б відремонтувати і використовувати. А в першу чергу це, звісно, дуже дороговартісна земля, бо я навіть боюся уявити, скільки вона тут може коштувати.
Найважливіший момент, що це пласка земля, бо здебільшого, де будують оці всі пансіонати, бази відпочинку, це ще досить проблематично, бо треба це все на початку вирівняти максимально, а потім тільки будувати, а тут уже всі умови майже створені.
І, звісно, ще додає вартості те, що одразу біля моря.
Море.
Бачите, їх там багато-багато. І ще декілька рядів таких будинків в ту сторону, в сторону лісу. Мабуть, теж щось ще з часів Югославії.
І пляжі тут, на нашу думку, найкрутіші, бо ти схований якби е, в бухті, е, скеля захищає від вітрів, і ми, в принципі, сюди найбільше і їздимо на пляж.
В бухті. Ну, найбільше ще а тут, що приватність така певна створюється.
Ну так, пляжі невеличкі і е, часто тебе просто навіть непомітно з дороги, бо, бачите, скелі закривають. І теж, що нам подобається, що ти ніби на пляжі, а ніби і в лісі одразу. Але треба бути обережним. Саме на цих пляжах часто зустрічаються нудисти. Хто не готовий до такого сюрпризу, <laughs> треба це мати на увазі. А тут, друзі, ми зараз проходимо, це та сама дорога в сторону Башкої Води. І ми зараз з вами якраз бачимо діючу таку туристичну базу. До речі, чомусь її не видно на Google мапах, але теж доволі велика. Тут одразу поряд пляж. І ці будиночки, ну, видно, що вони сучасні. Там е, пластикові вікна,
Навіть зараз, друзі, чутно, що працюють перфоратори будівельні, відповідно, щось там ремонтують, оновлюють до сезону.
якісь так. Таке, мені здається, дуже гарне місце для відпочинку, особливо влітку, через те, що будинки знаходяться в тіні. І, в принципі, така велика зелена територія поряд з пляжем, то тут дуже впевнена, що приємно відпочивається. Там я бачила, є якийсь нічний клуб, якісь кафе теж. Тобто, кому треба, окрім природи і моря, якісь розваги, то все це в наявності.
Ніби ще тільки лютий, а вже готуються до нового сезону. Друзі, дивіться, на пляжах тут навіть роблять дитячі майданчики. Хотіла б я так проводити час в дитинстві. Та, в принципі, і в дорослому віці проводити.
В нашому місті була ракета, в яку всі ходили в туалет.
Я думаю, така ракета була в кожному українському місті. Але тут подвійна така користь. Дитина грається, проводить час, а при тому ще й дихає морським свіжим повітрям і оздоровлюється. І у батьків, мабуть, відпочиває трохи нервова система через те, що хвилі, вони так лоскочуть вуха. І така краса довкола. Ми, до речі, вже пройшли майже сім кілометрів. Ви можете бачити зараз якраз перед нами ті будинки, це Башка Вода. Майже дві години шляху і ми в Башкій Воді вже. Тут також є марина. Тут вже такі човни поцікавіші, ніж ті, що були в Крвавіце. Готель Славія, Гранд Готель. В центрі міста працюють кафешки. Тут в готелі теж ресторан працює. А ми вирішили трохи зробити перерву. Зараз сядемо з видом на море, будемо снідати, бо зранку не снідали спеціально, щоб зробити це десь в гарному місці.
Друзі, ми вже закінчили нашу прогулянку, будемо повертатися додому.
Сподіваємось, вам дуже сподобалось, як і нам.
Ми пройшли, погано видно, п'ятнадцять з половиною кілометрів. Трохи притомилися і будемо вже далі проводити трохи спокійніше цей суботній день. А вам бажаємо гарних вихідних.
І до нових зустрічей. Па-па!
Па-па!